Друга частина розпаковки від Skin тисяча чотири.
Швиденько.
Швиденько пробіжимось по тому, що мені приїхало.
Їх
Їх легендарні патчі від прищиків, найпопулярніші ампули, які ми будемо тестувати. В першій частині дивіться, які я вже маю.
ти.
Обов'язково зроблю вам відео, для чого яка ампула і яку краще обирати саме для вас. Це якесь молочко для вмивання, мені здається, що це новинка, бо я ніде його не бачила. Ну і, звичайно, база всіх баз – це їх тонери до ампул.
Як
Якщо ви думали, що це все, то розпаковуємо другу коробочку з трьох. І подивіться одразу, яка класна штука мені попала в руки.
і
Це тестери усіх їх кремів, щоб не тягнути за собою повні баночки, можна взяти такий зручний формат.
ки.
Далі маємо два нашумівших наборчика.
Ка.
Одразу хочу похвастатися їх новенькими сироватками, які ми обов'язково будемо з вами тестити. Але виглядають вони прямо естетик.
Але
Ну і, звісно, набір, який, мабуть, хочуть всі дівчата, це пінка для вмивання та гідрофільна олійка.
тік.
Ну і, звичайно, третю посилочку розпаковуємо. Дві упаковки тканинних масочок різних видів.
Ємо.
Ну і, звичайно, два кремчика для обличчя, які ідеально зволожують, я вже начиталась відгуків. S P F молочко з матуючим фінішем.
Ків.
Ну і, звичайно, travel набір, в який входить куча мініатюрок із серії Центелла.
Усі.
Всі за тести та чесні відгуки шукайте в профілі.